Я, чесно, я охренів з цього законопроекту, який підписав оперативно президент. Це так званий скандальний закон сто два, ну це про цього набувача е, земельних ділянок.
дванадцять дванадцять нуль вісімдесят дев'ять, який про узаконює дерибан, зокрема, землі громади державної власності, що вони вирішили назвати добросовісним набувачем.
Да. Просто е, у мене просто запитання дало, дивіться, є ж, е, в чому є проблема будь-якого е, міста, будь-якого міста? Це називається наступ на рекреаційну зону. В будь-якому місті є рекреаційна зона, це зона для відпочинку, для, для того, щоб ну, місто була хоч якась екологія, навіть в Кривому Розі вона є, уявіть собі. Значить, і що взагалі от наслідки цього, мені просто цікаво, тому що до кінця ніхто мені фізично там ні в інтернетах, ніде, ні навіть експертно-наукове експертне управління Верховної Ради, я читав їх висновок, не здатний пояснити наслідки цього трешу.
Я поясню дуже просто, слава Богу, є така можливість, бо ми робили дуже велику аналітику, і, користуючись нагодою, я дякую е, всій нашій команді Народовладдя, яка в цьому брала участь. Це насправді багато людей е, займалося, щоб вивчити такий е, доволі таки об'ємний насправді законопроект, нічого не пропустити, подивитися, який він вийшов на друге читання і так далі. І ця повнота інформації вся була. Е, і я так само мав можливість її максимально доносити інформаційно. Е, тому я м- маю можливість і право е, не добирати слова і з усією відповідальністю заявити, що це максимально антинародний, антиконституційний законопроект в інтересах е, не тільки, але, зокрема, будівельної мафії. Те, що схоже за рівнем шкідливості на законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Тільки п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять у нас стосувався саме будівельних робіт і нової забудови, і можливості з них протидії, коли Олена Шуляк і компанія, їй не подобалося, що є ми, ті люди, які, наприклад, намагаються відстоювати свій життєвий простір. А це історія про ділків, от типу Мазепи. Пам'ятаєте кейс Мазепи, як він в СІЗО опинився, цей котик, якого там типу переслідували?
Мгм.
Це ж земельна ділянка е, під Вишгородом, з виходом під водойми і так далі, яку вони там як тільки не хрестили, що вони там тільки не будували, але вони реально будували маєток посеред рекреаційної е, території, в лісі, з тупою вирубкою і так далі. А, на прикладах, що прописано в цьому законопроекті? Ну, якби максимально все дуже просто. А, ділкам не подобається дуже проста річ. То або за рахунок громадського впливу, або за рахунок якихось, за рахунок, знову ж таки, тиску суспільства, точково десь починає працювати правоохоронна система і судова, і у них раптом починаються з'являтися проблеми. Бо, спойлер, все, що стосується землі, Там є дуже багато проблем, особливо в рекреаційних зонах і так далі. Це і ліси, і Карпати, Буковелі, і Київ, звісно. Ну, от вам приведу приклад, чого це може стосуватися і буде стосуватися напряму. Труханів острів, знаєте таку ділянку? Прямо посередині Києва, прямо посередині Дніпра. Там і незаконні бази для тітуханів Медведчука з'явилися. І чого там тільки нема. Ви зайдете на кадастрову карту, здивуєтеся. А ця ділянка вся майже розподілена в приватні руки і так далі. Екопарк Осокорки. У мене на Микільській Слобідці, де я протестував, у мене є в приватній власності завдяки ще Амельченку, у ділки в прибережній зоні, захисній буферній зоні Дніпра, є приватна власність під забудову. Уявляєте? Е, що вони прописали? Е, ні, ми боїмося, що ми можемо бути тими людьми, які порушили закон. Таке, стоп, так ви ж порушили закон. Е, ні. А давайте тепер по-іншому. Ми вкрали цю ділянку, ми за рахунок наших зв'язків в міських радах, в обласних радах і на рівні державної власності це все повіджимали. Але давайте так, якщо пройшло десять років, то ми тепер законний, добросовісний набувач. І я такий, стоп, типу, чуваки, ви це серйозно? Про суди Януковича, Порошенка і Зеленського говорите, що ви добросовісні набувачі? Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що ви всі так звані набувачі, виключно через те, що у нас не працює судова система, працює телефонне право. А вони проштовхнули цей законопроект. В інтересах таких ділків, як Мазепа, олігархату, ну подивіться, які маєтки під Києвом у Ахметова. Ну, там трошки був лісок, потім він десь пропав. Ну, це ж такий вже нюанс. Громади добросовісні самі вирішили віддати це у їх власність, ну, маєток в лісі. Ну, це ж мрія просто для розвитку, розвитку життя громади. Їм комфортніше стало жити від цього і так далі. А пан Гороховський, я б хотів би його відмітити, цього нашого котика з Монобанку, який робить збори, тусується з модною тусовкою і весь такий прям fancy. Ну, він, зокрема, не просто поширював цю історію, він, до речі, описав, як вони це протягнули. Він описав, що, да, знаєте, у нас там є якась от рада, орган, де збираються ось такі от пацани, які люблять будиночки в прибережній зоні і таких, як ми з вами вважають, за бидло. Ми зібралися, і ми от доповідали пану президенту і компанії, що чому нам треба цей законопроект. Але абсурд полягає ось в чому. Я відмічу активну громадськість, людей, які не стояли осторонь. Ми були одними із тих, хто доносив цю інформацію. У нас була ґрунтовна аналітика, про що я казав на початку.
Е, була підписана е, успішно відповідна петиція на сайті президента України, і до моменту підписання ця петиція мала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів.
Так.
І що робить президент України? Він бере демократичні засади з волевиявлення людей в рамках електронної петиції на Офіс президента. Отак трошки, отак, робить отак, отак, знаходить оцю от проміжність, бере, підтирається неї, йому не вистачає, він бере ще Конституцію і підписує цей законопроект. Ну, вдумайтесь на абсурд. У тебе на сайті уже чекає на розгляд, бо вона успішна, її треба розглянути, така вимога законодавства. Петиція, де суть теми у накладанні вето, ну а накладання, питання накладання вето прямо впливає на твоє рішення по цьому законопроекту. Ти робиш вигляд такого от окуня, окуня. Я, ну, щось було, але, знову ж таки, а скільки, наскільки часто у тебе по таким питанням підписують петиції? Не часто. Тобто це унікальна річ, по суті, яка читає на твій розгляд, і ти підтираєшся основами демократії, робиш, робиш вигляд, що всі дураки, срав я на ваше волевиявлення, шановні українці, і підписуєш цей законопроект. І петиція залишається досі навіть не розглянутою. Це той пан, який нам розповідає про якісь демократичні засади і так далі, і так далі, і так далі. А потім боїться ще проросійської риторики, коли говорять, що, наприклад, його ж тіліпає, коли говорять, що він нелегітимний. І тут питання не, не в строках його перебування під час воєнного стану, а питання саме, коли ти підтираєшся Конституцію, ти не думав, що це може бути проблема з твоєю легітимністю. Е, знову ж таки, я... це великий показник, не коли щось не доповіли або зробили погані народні депутати і так далі, а коли ти персонально, ти персонально винний у, у прийнятті ось такого от, е, закону, у його підписанні. Ну, у мене нема просто слів, знаєте, я, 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 я заманався дивитися його ці відоси про чесного, класного медійного демократа. А, разом з тим відбуваються такі речі. І ви не повірите! Наші всі правдоруби, лідери громадської думки, з великими телеграм-каналами, щось пропустили цю новину. От вони доповідають про те, куди поїхав пан президент і так далі, і про якісь його успішні рішення. Тут всього-навсього законопроект скандальний, де петиція підписана у людей. Ну, щось от не вистачило сили на висвітлення всієї цієї історії.
Ну, бо, Олеже,
Наслідки, наслідки будуть жахливі.
Так. Ну, Олеже, це ж не хайпова тема, на якій ти зараз клікбейтно назбираєш купу там аудиторії. Та? Це нудна, сумна така історія, яку треба пояснювати.
Більше того, більше того, це та тема, це та тема, де ти за свою правду а, отримуєш, ну, давайте так, неприємні погляди від Офісу президента України.
Тому,
І твоя правдорубність межує ось тут, і ти цю межу не переходиш. Тому мені трошки смішно, коли нам преподносять, коли їм дають якихось ручних жертв, і там вони правдоруби, а в реальній ситуації вони демонструють своє нутро. Я хотів би, щоб українці на це звертали увагу, бо ми дуже сильно любимо створити собі кумира, вірити свято в нього і так далі.
ну, так.
А так не можна робити. Наслідки будуть жорсткі. В першу чергу до рекреаційних зон, до природоохоронних територій, які вони тепер підуть забудовувати і скажуть, я закони набувач, все якби, у вас час, час пройшов. десять років пройшло, ти такий кажеш, так стоп, ти, слухай, самий розумний, тобі ж при Януковичу цю ділянку дали, який взагалі ти набувач? Каже, нічого не знаю, читайте закон, не поперхніться. А знаєте, в яких країнах є цей закон? Ні в яких країнах нема такого закону. Ну, от просто ні в яких. Це абсурдні просто речі. В більшості країнах, що стосується таких питань, як рекреаційні великі зони, е, речі, які впливають на життя громад, державна власність, прости господи, та вони майже там, в принципі, строку давності навіть не мають. Їх прокурор спокійно поновить. Тут відбуваються ці от абсурдні речі. Тому що ця от наволоч е, зайняло риторику, яка вона втілила в успішний законопроект для них. Е, коли їм не подобається, що з ними судяться і в них щось забирають, коли вони незаконно віджали. Ну, це супермаркет. Це Україну перетворюють на супермаркет. Я не маю більше іншої якоїсь відповіді. Це не демократія, це навпаки шлях в узурпацію в Росію і так далі.
Так.
Де рішали просто, влаштували супермаркет і ще законодавчо будуть вирішувати, як так робити, щоб їх не ображати. Але з цією відповідальністю заявляю, що настане той день, коли не просто відмінять цей законопроект, а ви згадаєте, що ви дуже сильно помилилися. Мазепи, Гороховські, Ахметови і так далі. Ви всі в один момент будете вилітати нахрен з ваших ділянок, маєтків і так далі. Тому що якщо ви думаєте, що ви прописали ручний законопроект, де ви це називаєте законним, ну то слухайте, вашими ж методами з'явиться закон, де ми скажемо, що це незаконно. Тільки люди будуть на стороні е- більшості, а не на вашій стороні. От і все.
В підсумку.
Тут що важливо ще уточнити, та, Олександр, докинути хотіла, зараз я перепрошую, перебила тебе.
Угу, давай, я потім.
У разі повернення таких земель державі, та, от саме з місцевого бюджету, друзі, вашого, от у вас є десь якась ділянка, не знаю, якийсь там прийшов, там дядько побудував собі там дачу на березі річки, яка у вас в в місті чи в селищі зливає туди каналізацію, до нього звертається, що ти маєш повернути, бо ти незаконно її там побудував. І в разі, якщо він її повертає, то держава має заплатити компенсацію йому. Це все конкретно в цьому законі зафіксовано.
Провожу, провожу простіший приклад.
Розумієте? Ваші податки.
Вік, Віктор Володимирович Медведчук віджав ці ділянки ще дуже і придуже давно на Трухановому острові, де люблять кияни бігати і так далі. Тепер, коли ми підемо в суд, ми будемо зобов'язані попросити його юридичну адресу в Росії і спитати, яку він хоче е, вартість за цю ділянку. А, а ну, у, у ділянки не існує оціночної вартості, коли її крадуть, бо вона не по ринковим відносинам була кудись надана. Це просто мега абсурд, але виходять така наволоч, як Гороховський, який, який всі вау, знаєте, на монобанку, може на картці ставить красиву картинку, тому ми всі його любимо, він такий прикольний, він ходить на молодіжні концерти. Тому люди ведуться навіть на цю думку, не вдумуючись про те, що ми реально, реально так крокуємо на шлях відбитих, просто відсталих країн типу Росії, Білорусі і Африки. І то не у всіх африканських країнах існує ось така от діч.
Насправді цей закон стимулюватиме незаконний обіг земельних ділянок, тому що насправді нічого не вартує взяти у фунта, який десять років володіє якоюсь ділянкою землі в сервітут, побудувати там якийсь супермаркет чи ще щось. Сервітут – це право безоплатного користування. Так дуже багато хто грішить, особливо в містах, коли беруться якесь майно, особливо комунальне, а потім безоплатно в конвертах передається за нього плата, а по факту безоплатно це все проходить. Тому цей закон стимулюватиме величезну діру для ухилення від оподаткування, для виводу коштів і е, в цьому плані, щоб там не трендів Гетманцев, да, е, і де ж, де, де ж, де, де, де ж його слово? Де ж його слово? Це ще, ще раз кажу, це величезна схема, е, величезна схема бюджетної діри, тому що податки за таке сплачуватися ну, не будуть. Не будуть сплачуватися за таке податки. Бо більше того, державне майно буде розбазарюватися. Чому от ця тема, вона є дуже гарною темою до Києва, тому що він чарівний. А, значить,
Я просто, знаєш, вибач, я на завершення цієї теми, я просто пропоную пану Гороховському і пану Мазепі почати відстоювати відміну Кримінального кодексу України. Ну, щоб грабувати можна було просто без, без наслідків.
Ну так, щоб уже все, да, от, наше.
Бо це, я вважаю, що це перешкоджає бізнесу, чесному, класному, легальному котикам ось цим от.
Угу.
Ми ж, мабуть, такі їм умови створюємо дискомфортні. Та відмініть, мабуть, його ж тоді. Тільки, будь ласка, весь. Щоб право застосування вогнепальної зброї для всякої наволочі теж було відмінено. Моя вам рекомендація. Була б класна дуже законодавча ініціатива. Я б топив би перший.